Отримали форсунки від Crafter два і п'ять дві тисячі восьмого року. Машина глохне на холостих. Миємо, готуємо до перевірки. Спочатку провіряємо електричну частину, тобто міряємо опір, ємність. Перший циліндр тест не пройшов. За великий опір. Необхідна заміна корпуса. Для подальшої перевірки вприску та обратки встановлюємо форсунки на стенд. В загальному результати непогані, але форсунка на третьому циліндрі слабо тримає тиск. Ці дефекти на роботу авто не впливають, але клієнт захотів довести до норми. Згідно результатів перевірки, в роботу запускаємо тільки дві форсунки. Перший циліндр – проблема по електричній частині, третій циліндр – проблема по обратці. Розібрали, всі запчастини розклали і все перемиваємо, перечищаємо. Провіряємо електричну частину корпуса, на який ми будемо міняти. Він тест пройшов. В третьому циліндрі міняємо мультиплікатор на новий. Переміряємо і регулюємо зазори на розпилювачах. Збираємо форсунки до кінця і відповідно встановлюємо на стенд для перевірки результату роботи. Все гаразд. Віддаємо клієнту для встановлення на машину.